Сьогодні бренд «Не хустка» у Косові, у родині керамістів. Перед вами Радиш Марія Дмитрівна. І ми приїхали до вас, пані Марія, щоб ви нам розповіли, нас навчили, і щоб ми поїхали від вас, знаєте, з повним розумінням, що таке косівська кераміка, тому що ми багато читаємо, досліджуємо про косівську кераміку, але хочемо, щоб ви нам додали душі. І моїм першим питанням буде, оскільки ви навчалися, це ваша професія, це ваша освіта, чи важливо для кераміста, керамістки косівської кераміки освіта і знання про косівську кераміку? Чи знаєте ви, ну, про те, звідки вона взялася і навіщо вона нам потрібна?
Ну, навіщо вона потрібна? Я думаю, що це все-таки традиція, це гори, це <laughs> навіть символ, це символ косівської кераміки. Це є зелений гори, жовтий сонечко, а коричневий земля. От. І це така традиція, і так дехто з майстрів вкраплює голубий колір. Така вона з 18 століття, так воно заведено, так воно пішло, і такі відомі дуже майстри були, прославляли цю косівську кераміку, і ці такі традиції збереглися дотепер. Тим більше, я думаю, що багато своє дало, колись був технікум художній всесоюзного значення, коли був Союз, я ще в ньому вчилася. Зараз інститут, звичайно, український інститут. Цей заклад вніс свої корективи, свою лепту у кераміку. А зараз, після 19-го року, коли вона внесена в ЮНЕСКО, ну це взагалі вже кераміка відома по всьому світу, і вона своєю таким колоритом, тим таким веселим. Ну, я <laughs> думаю, що вона веселим, традиційним і таким своєрідним про себе заговорила.
А ви, як керамістка з освітою, скажіть, будь ласка, от є ж багато майстрів-аматорів, правильно? Таке дозволено в цьому ремеслі, так?
Звичайно, звичайно, звичайно. Головне мати відчуття. Головне мати відчуття тої пропорції, тої краси, тої символіки, того, щоб стилізувати отой, наприклад, навіть ту саму людину чи ту саму тварину, стилізаційно її відобразити у кераміці. І все. І от особливо гончарі, у нас дуже багато гончарів на гончарному кругу, який мені допомагає. Я хочу зараз Миколайка, іде свято Миколайка, і у мене є такі підвісочки, от такі Миколайки, от такі. От вони можуть бути і на ялиночку, можуть бути для чого завгодно. І ми зараз такого Миколайка зробимо. Глина перемнута в руках, як тісто, ми розкачуємо цього кусочка. От так. Будь ласка. А тепер я беру і вирізаю.
Щось покладу. Ой, я відчуваю, що руки треба мати сильні у цьому ремеслі.
<laughs> Ну, трошки так.
Так? Пані Марії, а розкажіть про те, як це ремесло, як ця справа стала вашою родинною, з кого все почалося, звідки все почалося?
З мене все почалося. Я закінчувала відділ кераміки і І працювала до закриття Гуцульщини, була така фабрика «Гуцульщина». От, потім я перейшла на камінь. 24 роки я займалася каменем, і потім моя дитина, моя донечка захотіла, щоб ми вернулися до кераміки. І ми вернулися до кераміки. Звичайно, руки не забули свою роботу. От, згадувалася трошки. Ну і все, і ми так почали.
Марія Дмитрівна, розкажіть, будь ласка, звідки ви черпаєте оці мотиви? Це ваша уява, чи це посилання на якісь роботи, чи все ж таки є певна традиція, яку ви відтворюєте, можливо, видозмінюючи?
Ну, ви знаєте, все-таки це як той поет чи письменник. От прийшла муза, от щось, якась квіточка мені сподобалася, і я її стилізую. От, звичайно, я роблю замальовки, тому що це неможливо все запам'ятати. Я роблю замальовки, маю альбом. Одним словом.
У вас більше квіткові мотиви, але бачу, є і сюжетні. От я читала, і мені дуже сподобалася, знаєте, теза про те, що ну звідки це? Це з життя.
Життя. От у мене зять, наприклад, грибар, великий грибар. От. Ну і я зробила йому тарілку.
Так. Це ваш зять.
Так.
Тобто, дивіться, раніше розписували косівська кераміка і були розписи, там же ж є і весілля, і там різні тварини, це які тварини? Ті тварини, які оточували так в житті людей, тих вони змальовували, те, що було їм близьке, рідне.
Так.
А зараз вони певним чином видозмінюються і осучаснюються, тому що ви малюєте, ну нібито теж сюжет, певний мотив з косівської кераміки, але вже малюєте там свого зятя, там, чи свою онучку, чи те, що потрібно, тому що я бачила, у вас є кераміка, де вже ну, такі дуже актуальні сюжети, тому що там наші воїни, Збройні Сили України, і це теж така своєрідна трансформація під теперішній час і цю потребу.
Так, так. Так, так. Під теперішній час і під цю потребу. Це є біла глина, і ми її покриваємо. Все, це тепер йде, щоб воно висохло. От. Висохло так, що ця глина не має липнути до рук.
Пані Марія, а я чула, що у вас сім'я взагалі непроста. У вашому роду є митці, художники. Розкажіть, будь ласка, трошки про це і чи це вплинуло на вас, на ваш вибір професії, на те, чим ви займаєтеся сьогодні?
Ну, ви знаєте, я познайомилася зі своїм чоловіком в технікумі, коли вчилася. Він вчився на обробці дерева, я вчилася на кераміці. От, і ми вже творча родина. Батько, його батько, Радиш Богдан Ілліч, він також закінчив обробку дерева, художню обробку дерева, працював на обробці дерева викладачем. Але крім того, він писав. Він писав, він письменник, він входить в сотню кращих письменників України. І так що я, коли прийшла до них, то я вже прийшла у творчу родину, вже я була, от, вже ми були творчі.
Ви вже були тут своя.
<laughs> Так.
Чи були у вас такі, які вас надихали, чи ви розуміли їх?
І зараз є, і зараз є. Мені дуже подобається Ірина Серьогіна, дуже вона гарно, дуже гарна в неї кераміка.
Розповідайте.
Уляна Шкромючка, Бейсюк Оксана, родина Чорних, ну, взагалі там такі свій почерк. Гринюк Марія, також, це завдяки якій наша кераміка в ЮНЕСКО, вона, ну, просто зробила все для того. Та, це її заслуга, та.
Так, я думаю.
Кожен майстер має щось своє.
А ви назвали сучасних майстрів, правильно?
Сучасне.
А Бахматюк, так, читала про такого.
Старих Бахматюк. Бахматюк, та, Бахматюк.
Це ваш кумир в плані косівської кераміки.
Так. Тому що там така стилізація і фігур, і звірів, і, ну, таких сцен різних, що це просто, ну просто дотепер диво дивуєшся, як це можна було одною лінією отак це все намалювати і передати оту суть, той зміст.
Знаєте, що мені цікаво, що ви назвали стільки сучасників? Це ж, по ідеї, ваші конкуренти.
Ні, розумієте, це, ну, як вам сказати, кожен зробив свою нішу, розумієте, кожен, так як людина пише, так майстер малює.
Це спільна справа чи як? Як це?
От у кожної людини свій почерк. Нема двох однакових почерків. Навіть якщо скопіювати, все одно не скопіюєш так, як людина писала. Так само майстри. Кожен майстер має свій... От наприклад, у Уляни Шкромячки її колоски. Ну, такі колоски її відомі, що такі колоски ніхто не робить.
Угу.
І всі знають, що це Улянині колоски. От.
І вже ніхто її не пробує робити, та?
І не пробує робити, тому що так само родина Чорних.
Тому що це не моє, це її.
У них вони поєднують білу кераміку і таку коричневу кераміку на одному виробі. От вони це почали купу років тому, і вони це роблять, і ніхто їх не повторює. Найскладніше робити такі великі роботи на гончарному крузі. От. Тому що от така велика робота – це з чотирьох частин.
Ми потім покажемо.
Витягнути від низу до верха. Це чотири частини окремі, вони підстивають, підтугають, щоб вони не впали, і тоді їх зліплюють. Оце саме важче.
А тепер нам про етапи.
Заготовили виріб, полили його ангобом. От, він там нам підтугає, а я приготувала наперед. От, ми тепер його розписуємо. Тобто цей розпис називається гравірування або ритування. Це таким шилом, таким інструментом.
Мені так подобається. Боже, це такий насправді приємний процес. Це, знаєте, це те, що потрібно людям, коли от, знаєте, відволіктися від буднів, від якоїсь там роботи, від оцього бігу постійного. Це ти собі сідаєш і це починаєш розписувати.
Особливо дітям подобається.
Угу.
Діти просто забуваються. <laughs> Звичайно, у них там своя така розпис такий, ну, дитячий, але все одно цікаво.
Що буде, який етап настає після оцього різьблення? Для мене це різьблення.
Нехай буде для вас різьблення. Після цього різьблення йде, це сушиться. Сушиться кілька днів. Вірніше, ми зараз це розписуємо, я покриваю коричневим місця, які мені подобаються.
Угу.
От, і тоді воно сохне. Сохне воно в природних умовах, не шафа, не сонце, тому що воно може тріснути. Коли воно висихає, йде в піч. От. Випалюється при температурі 950 градусів. Після печі воно виходить вже отакого.
І покривається жовта і зелена фарба, наноситься, покривається поливою і знов у піч. І після печі може.
Скільки часу між цими етапами?
Ну, от, наприклад, на такі маленькі роботи от треба до 10 днів.
Скажіть, будь ласка, яке у вас ставлення до копіювань, можливо? Чи ви помічаєте якісь копіювання? Чи самі десь ідете наслідувати когось? І знову ж таки, знаєте, тут дуже такий є момент, бо є момент надихання, бо все ж таки є певна традиція, правильно? Є певна традиція, там кольористика і так далі.
Ну так, так.
Де межа? Розкажіть, як ви думаєте про це і що ставалося у вашому...
Ну, мені здається, що кожен майстер має свої задуми, свої фантазії і свої, якщо навіть щось і побачив, там, наприклад, от побачив би там мою роботу, от, наприклад, ангел з воїном. Ну, будь ласка, нехай роблять. Все одно вони щось добавлять своє, щось трошки по-інакшому зроблять.
А скажіть тоді, як ви ставитеся, знаєте, до інтерпретації? От, до прикладу, ну, час змінюється, там змінюються якісь потреби і так далі. І уявіть, що є якийсь бренд, який створює хустку з косівським розписом. Як ви думаєте, <laughs> це цікаво? Це має бути?
Дуже цікаво, дуже цікаво. Звичайно. Ви знаєте, я в 83-му році, в 82-му році я закінчувала технікум. І я працювала у Василькові, так я хотіла створити дипломну роботу васильківську майоліку в традиційних косівських кольорах.
О, як цікаво!
Так, і я створила дипломну роботу цю, я привезла дипломну роботу, але, на жаль, мені не дозволили ту дипломну роботу захищати. Мені сказали, що зробити суто в косівських.
Відхід від традиції.
Так, так, так. От, і уявіть собі, на білому тлі я робила зелений, жовтий і коричневий розпис.
Так. Це так цікаво.
От.
Це ж насправді дає можливість статися новій вісі.
Так, так, і так, так.
Знаєте,
Ну, тоді не дозволили це такий етап мені зробити. Ну, на жаль. Так що це дуже добре.
це ж дає нову площину, новий майданчик для того, щоб розповісти про це ремесло, про цю кераміку, про такий край, як Косів, правильно?
Так, звичайно. Так, так, я згідна з вами. І це дуже, дуже добре.
Чи відчуваєте ви останнім часом, можливо, якщо ні, то так і кажіть, більше зацікавлення, більший попит косівською керамікою, ніж колись?
Так, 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 так. Ну, ви знаєте, в свій час, у 70-х, 80-х роках дуже кераміка була популярна.
І по?
Притихла з 90-х років. З 90-х років до 2000-го, у 90-х роках закрилася гуцульщина, кераміка Гуцульщини.
Угу.
Після 19-го року, після того, як занесли в ЮНЕСКО, вона такий новий Поштовх пішов і нова така.
Угу. Додали цінності, і воно додало інтересу.
Та. Так.
Скажіть, а вашим дітям цікаво цим займатися? Вони бачать в цьому майбутнє, ну, типу, як сімейний бізнес, яким можна заробляти?
Ну, якщо дитина мене, дочка моя вернула, маючи освіту Академія МАУП, і вона мене вернула до кераміки і стає на рівні зі мною, то я думаю, що <laughs> щось то воно.
Це дуже тішить.
Та. Тепер я наношу от, коричневим.
Так. Інструмент
Простий.
цікавий.
І дуже простий. Ну, без нього ніяк. Потім, коли воно вже таке висохше, воно випалюється. Випалюється після першого випалу 950 градусів. Тут наноситься жовтий зелений фарба, жовта-зелена, поливається поливою і знов у піч. І після печі, після другого випалу 950 градусів, у нас отакий готовий Миколай.
Марія Дмитрівна, я хочу ще трішки поговорити про попит. Ви сказали, що він є, та, збільшився там порівняно з попередніми роками. Хто ваші клієнти? Що це за люди? Звідки вони приходять? Де ваші канали продажу?
Ну, в основному українці. Українці, але везуть і в Америку везуть, і в Францію везуть, і в Чехію брали.
Це бувають якісь, можливо, там, не знаю, державні службовці, хтось, хто презентує Україну на міжнародному рівні. Правильно я розумію?
Та, звичайно, звичайно, а як же, так.
То якщо вони везуть за кордон,
Є ярмарки такі, що везуть наші роботи туди.
як люди за цим приходять? Вони розуміють, що це культурна спадщина, що це наше...
Розуміють, та. Беруть ті люди, які це розуміють, які в цьому кохаються, які це люблять, і ну, таких дилетантів ще не було.
А, до речі, щодо дилетантів, ви би хотіли, щоб ця аудиторія почала це розуміти?
Я би хотіла, щоб всі почали розуміти, тому що це настільки традиційно, настільки народне, настільки наша спадщина, що мені би хотілося, щоб це любили і цінували всі.
Правда?
Всі.
Я трошки розкажу вам про свій досвід, і, можливо, це буде корисно і вам знати про людей, та, про вашу цільову аудиторію, не цю, а майбутню. От я, до прикладу, відколи я почала цікавитися там українською культурою, керамікою, художниками, розписами, вишивками. Ви знаєте, коли я починаю це пізнавати, і в мене стається таке враження, що складаються пазлики, яких я не знала, можливо, там через певні, ну, через те, що було мало цього в інфопросторі, так, нам не розповідали, звідки ми, чому це важливо, що це наша історія, що це наша культура, що це є ми.
Наша так.
І відколи я почала це досліджувати, мої пазлики почали складатися. І я розумію, хто я така, чому я тут, чому я тут маю залишатися, чому я маю щось робити для цієї країни, чому мої діти тут мають зростати і так далі. І це насправді величезна опора. Я всім бажаю, і вам, як власниці, та, як тому, хто презентує оці вироби, я вам рекомендую спілкуватися із тією аудиторією, з тими людьми, які, можливо, ще не тут.
Але вони можуть навіть не знати, що це їм потрібно і що це їм допоможе в житті знайти себе.
У нас багато приходить туристів, приїжджають і з дітками, і вони приходять до нас у музей, і ознайомлюються з моєю керамікою, ознайомлюються з різьбою чоловіка, ознайомлюються з старовиною зятя, який роки-рокенні збирав ту колекцію, з нашого тата, доробком, письменником. От, і ви знаєте, і є такі люди, що дуже такий захоплений тою екскурсією, що просто ну, аж щиро, та, що дійсно вони хочуть, питаються.
Щиро.
І я кажу, і це ради цього варто жити. От наші діти цього хочуть, цим живуть, і, мабуть, треба примножувати, мабуть, треба продовжувати.
Чи відчуваєте ви, що ваше ремесло, те, чим займаєтеся ви, вся ваша родина, це те, що дуже потрібне Україні, нашій державі, і як те, що так, кожен бізнес, так, і так само з точки зору культурного меседжу, так, українцям і світові.
Так.
Чи ви про це думаєте? Чи це є частиною вашої місії?
Думаю, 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 думаю. Так.
Розкажіть, що ви відчуваєте, що ви вкладаєте в ці роботи?
Думаю. Ви знаєте, я вам скажу, що навіть коли я роблю роботу, я роблю одну на продаж, а одну в зал. <laughs> Ну, от, щоб збереглося, розумієте, щоб вони збереглися, щоб вони були тут, щоб їх люди бачили, і не тільки продалася та робота, щоб вона залишилася тут моїм дітям, моїм внукам.
Чи існують зараз для керамістів, для майстрів якісь труднощі економічні, освітні?
Наш Слов'янськ бомблять, нам глину звідти присилають. І всі керамісти працюють слов'янською глиною, а його так бомблять.
І це правда, що більше такої глини ніде взяти?
Ви розумієте, там дуже виробництво серйозне, дуже ті барабани, то вони ж перемелюють, там приходить глина така, як масло. Ну, це внучці зараз 5, а їй було 4,5 роки. І це вона зробила такий підвазоночок.
Важливо, важливо берегти, важливо знати, але так само важливо купляти, тому що якщо буде попит, якщо нам буде всім цікаво, якщо ми будемо розуміти цінність цієї речі, то от ваша онучка матиме бажання і розуміння, що тут є потенціал, і так будуть народжуватись нові майстри. І так наше ремесло, наша традиція не вмиратиме, вона житиме, вона розквітатиме і матиме велике майбутнє.
Так. І передаватися. Так.
І тоді наша Україна, наша нація, яка має ось таке, це одне з облич нашої країни, одне з багатьох. І це одне з облич збережеться, якщо нам буде небайдуже, якщо нам буде небайдуже зануритися в цю історію, в цю культуру, в цю красу, відвідати ось такий музей, ось таку майстерню. І я бажаю вам щиро, щоб ваші діти, ваші онуки перейняли вашу любов, ваше ремесло і щоб створювали його для нашої країни.
Дякую, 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 дякую.
І вам дуже дякую, Ірина.